Усім доброго дня! Вітаємо вас на хокеї і запрошуємо до Білої Церкви. Арена Білий Барс сьогодні приймає матч чемпіонату України між хокейним клубом Дніпро Херсон і хокейним клубом Кременчук. Другий матч між цими командами за 2 дні зміститься кудись з п'ятого місця до кінця чемпіонату. Ну що ж, першу атаку вибудовує Кременчук у цьому матчі. Кидок по воротах. Відразу Микита Терлецький, один із героїв вчорашнього матчу, сьогодні також виходить у старті. В воротах Дніпра під 33-м номером Тарас Мурин. Є певні зміни і в складі польових гравців, зокрема, непогана передача на В'ячеслава Андрущенка. Панков. Кидок, і немов розступилися всі перед Терлецьким. Бачив він траєкторію польоту шайби і спокійно її зафіксував. Колу грав, але все ж таки встиг зорієнтуватися і правила не порушив. А ось тут закидати треба. І що, Терлецький знову божить. Микита Терлецький, супер сейв від голкіпера Херсонського Дніпра. Делій відразу його підбадьорює. Кидок Середницькому, той розстрілював, здавалося б, уже в порожні ворота, але врятував Терлецький. Вихід сам на сам. Брага, кидок, добивання 1-0. Все ж таки дотискає Кременчук. Трапився провал в обороні Херсонського Дніпра, і Владислав Брага закидає першу шайбу у цьому матчі. Впорався Микита Терлецький з першим кидком, але проти добивання був безсилим. Ніхто йому не допоміг. Ніхто із захисників Дніпра принаймні добиванню не завадив, не встигали. Більше індивідуальних дій, більше кидків ми спостерігаємо від Віталія Ляльки, але поки що шайба до нього не доходить. Безуглий, перший на відскоку після сейву Захарченка. Приведення саме на Віталія Ляльку, що він вигадає, обходить дуже легко Ройка, піднімає шайбу, але максимально ефективно довірою тренерського штабу розпорядити.
Матусевич за рахунок катання проскочив двох суперників. Кинув, Терлецький дістався до шайби пасткою і вже в падінні її накрив. Остання хвилина першого періоду вже триває. І ми бачимо спроби Кременчука подвоїти свою перевагу. Напевно, по такому періоду рахунок 0-1 буде ще і цілком прийнятним для Дніпра. Лялька. На ньому троє суперників висіли, шайба відлетіла до синьої лінії, а зараз вона заметушилася на п'ятаку. І де вона? Вона під щитками Терлецького у підсумку. Того, як відібрав її у середній зоні, вийшов на побачення із Микитою Терлецьким і з другої спроби з добивання зміг його переграти. Великою перевагою Кременчук володів у першому періоді, у другому періоді. Якраз друга 20-хвилинка для Херсона вчора вийшла дуже успішною, незважаючи на те, що закинути в ній не вдалося. Зараз вихід там на сам Лялька і розбирається із Терлецьким Віталій Лялька. 2-0 уже на першій хвилині другого періоду Кременчук подвоює свою перевагу. Лялька закидає у другому матчі поспіль після вчорашнього дублю. Він знову пробиває Микиту Терлецького. Атака продовжується. Все ще піднята рука Антона Перетятька. Вже, можливо, і втомився її так тримати. Головний арбітр сьогоднішнього матчу Кременчук все ніяк не віддасть шайбу суперникам. Расім Абдулаєв. Накидання на ворота. Терлецький грає щитком. Добивання і все ж таки 3-0. Не буде вилучення у складі Дніпра. Кременчук закидає третю шайбу на відкладеному штрафі. Вже наприкінці третьої хвилини періоду Кременчук закидає двічі. Двічі по перерві і втретє за увесь матч. Знову Терлецький був безсилим, не підстрахували його захисники. Все робив за Дмитро Ігнатенко в асистентах у Віталія Ляльки в першому голі, і Тимофій Материкін і Владислав Брага допомогли відзначитися Богдану Середницькому. Таким чином, Владислав Брага став першим гравцем в цьому матчі, який набрав більше одного очка. І четверта шайба залітає у ворота Дніпра. Посипалася оборона херсонських щук, не рятує уже і Терлецький. І В'ячеслав Андрущенко закидає цю шайбу. Там був дуже точний кидок. Зараз ми на повторі подивимося. Шайба рикошетом від стійки зайшла у ворота. Складний календар у Дніпра, який сьогодні грає вже свій четвертий матч за 5 днів. При тому, що арбітрів отримав Гліб Кривошапкін. Так що сумарно 24 хвилини штрафу він отримав за один епізод. Кидок. Вибивання від Жовтяка. Захарченко на місці. Рикошет був не найприємнішим для голкіпера Кременчука від лицевого борту, але він в цій ситуації впорався. Звичайно, дуже було б бажано Дніпру одну шайбу відіграти зараз, скористатися тим подарунком, який зробив. І ось хороша передача тут Халіну потрібно було кидати відразу, але в один дотик він не зміг. По воротах все ж таки 1-4. Вдається реалізувати цю більшість дніпрянам. Вже без шолома Едуард Захарченко капітулює. Шайба залітає у його ворота. Вже в той момент, коли він був відіграний, Михайло Цюра закидає першу шайбу Дніпра у цій зустрічі. 1-4. Поки що це не відродження інтриги, але перший крок на шляху до цього Дніпро робить. Обережним і не захопитися атаками, тому що провали в обороні виникають один за іншим, і Терлецький змушений виправляти помилки своїх партнерів. Матч чемпіонату України з хокею між херсонським Дніпром і хокейним клубом Кременчук. 1-4 на даний момент рахунок на табло. Форвард Кременчука, але шайба проповзла повз ворота. Оригінально, але не дуже ефективно зіграв у цьому моменті Михайло Геворкян. Целогородцев розвернувся, красиво зіграв Артем Целогородцев, кидок і добивання 5-1 наприкінці другої хвилини третього періоду. Закидає Даніл Кривенко. Він два матчі поспіль грає на позиції форварда, хоча в цьому сезоні ми його звикли бачити в лінії оборони, але виходить він і сьогодні, і у вчорашньому матчі виходив у трійці із Середницьким і Брагою, і зараз закидає свою шайбу Даніл Кривенко. Паралельно ви також можете дивитися гру між Соколом і Одеським Штормом, яка проходить в Києві на арені АТЕК. Гра транслюється на YouTube-каналі Сетанта Спортс. Дісталося Мироненку.
Але таких видимих пошкоджень обличчя непомітно. Грубо, до речі, зіграв. Не повністю видно було цей момент на повторі. І показує Олександр Батизатов, що потрібно подивитися. Мені здалося, що лікоть підіймав у цьому моменті. Зіграно було дуже грубо, з ризиком завдати травми. Рішення прийнято досить швидко. Так, 5 хвилин. Хокеїсти Кременчука. Лялька зараз сольний прохід здійснює. Кидок. Мурин шайбу зупиняє. Вирішив взяти ініціативу в свої руки Віталій Лялька, накрутив усю четвірку польових гравців Дніпра. Але оформити дубль, так само як у вчорашньому матчі, поки що не вдалося Віталію Ляльці. Кука розвернувся, зробив скидку назад. Брага, кидок з гострого кута на місці Мурин. Створити. Херсонцям з незручної руки кидок в ближній кут Захарченко потягнув. І 2-5. От зараз за все ще закидають херсонці. Жовтяк робить рахунок 2-5, скорочує відставання до 3 шайб. Максим Жовтяк, закидаючи у другому матчі поспіль у ворота віце-чемпіона України. І знову доводиться працювати в захисті і не допрацьовують херсонці. Все ж таки знаходить свою шайбу Артем Целогородцев. Перший його гол в двох матчах проти Дніпра. Ну і тут, звичайно, вже не міг схибити форвард Кременчука після того, як на вбивчу позицію його вивів партнер у сьогоднішньому матчі, у всіх інших гравців по одному. Панков. Контратака Дніпра і це 3-6. Посипалися голи, як із рогу достатку. Чуприна переграє Едуарда Захарченка кидком поміж щитків. Дніпро намагається не відставати. І більше того, Дніпро Математичні шанси ще зберігали команди, які не входили в топ-4 сьогодні. Навіть математичні шанси на те, щоб потрапити до плей-офф, Херсонський Дніпро втрачає. Так що в одній другій чемпіонату України з хокею в цьому сезоні зіграють київський «Сокіл», Київ Кепіталс, Одеський «Шторм» і хокейний клуб «Кременчук».